Да, дзвонили, писали, питали, коли буде відео про Murano. Питали про п'ятдесят перший кузов. На жаль, у нас заїхав п'ятдесятий, тому що п'ятдесят перший на ще їздить, а п'ятдесятий вже приїхав. Він приїхав з проблемою, що тече антифриз, ну то мінімум. Є велика проблема, от зв'язана конкретно з цим автомобілем, можливо, не тільки з цим, а з такими ж кузовами, це корозія. Передніх крил немає, фігня, заднього підрамника немає, він згнив. Підрамників в Україні немає, тому зараз якось його трохи зафіксуємо, щоб їздило, будемо замовляти з Польщі новий підрамник, поїде далі. Плюс великий кліренс, ну дійсно великий кліренс, великі салони. Ну, напевно, на цьому плюси, в принципі, і закінчились. Із мінусів, доволі таки важко знайти запчастини, а деякі запчастини коштують дорого. То якщо там обслужити задню ходову частину, наприклад, може бути дорого, от підрамник знив, хрен його знайдеш, треба буде шукати десь. Коли він був новий, коли він був живий, питань не було. Зараз V Q тридцять п'ять D E масло жре, тому, хоча тут пробіга, не пам'ятаю, скільки масло жре, масло доливає, є проблема з употреб-, з потреблянням мастила, зміняємо масло в варіаторі, варіатор вже роблений, тобто вже роблений, вже он злилось мастило, можна буде подивитися, чорне, воно чорне. Що ці автомобілі не люблять? Вони не люблять поганого обслуговування, тобто варіатори тут хоч вроді і не погані, але все одно не такі ресурсні, як хотілося б. Тому до такого стану мастила доводити краще не потрібно, краще його міняти разом з обома фільтрами, міняти там періодичність кожні хоча б тисяч сорок-п'ятдесят, щоб воно жило, тому що от пробіг тут щось до трьохсот, але вже ремонт варіатора був. Мотор мастила потребляє, мотор е, вже ми перепаковували, зараз він сухенький, але е, під'їдання мастила було. Ходова крепка. Ходова сама по собі крепка, тобто, опять-таки, но як туди засовувати, дорого. Е, нижні важелі, вони йдуть шарові в зборі. Ми тут, кстати, правий важель відправили на реставрацію, тому що міняти, ставити новий важель немає сенсу, воно реставрується. Якщо ми беремо в порівнянні з Infiniti, де буде, з Infiniti еф ікс, де буде настояща шкіра, то тут дермантину, від нього майже нічого не залишилось. Важко знайти зет п'ятдесят Murano, щоб вона була на рідному салоні, щоб він був в живому стані. Ну, якщо він тільки не на тряпки. Якщо на тряпки, живий буде. На кожзамі вони всі потрескані або вже перешиті. Руль нормальний, руль не стирається, там реально салон легше вбити, ніж руль. А на рахунок електрики тут майже нічого і немає такого, щоб могло парити мозок. На датчиках рівня палива може часто стирати з дорожки і за цього неправильно показувати рівень палива. Оце, напевно, така сама розповсюджена проблема на Murano. Да, там ще буває питання з електрорегулюванням сидінь, керма, але це, ну, таке. Хто як, хто як користується. А от з тим, що типу, да, стираються дорожки на поплавках, і за того воно некоректно показує паливо, да, це може бути. Але вирішення питання є, на OLX продаються віддільно плати, міняєш плату, їздиш. Але не завжди воно допомагає. Собі на Infiniti пробував таке зробити, ні хрена, прийшлось покупати оригінальний поплавок. Тому, в принципі, якось так. Якщо там періодично його обслуговувати, воно все їздить. Якщо там запускати, то тоді, да, може бути дорого. Дорого по варіатору, дорого по мотору. Багато хто ставить газ, забуває, що його треба регулювати за рахунок того, що тут немає гідрокомпенсаторів, потім починаються проблеми з двигуном. Сам по собі мотор дійсно ресурсний. Він може проїхати і триста, і більше тисяч. Але коли його обслуговують. Поставили газ, слідкуйте за каталізаторами, тому що в цих моторах крошку з каталізаторів затягують в циліндри, починається масложор, починаються задіри, починається масложор, не додивився масло, мотор приїхав, мотор словив масляне голодання.
Машина крепка, але любить гарного обслуговування.